Вітаю, шановне панство, 24 березня. І прийшов час обробляти пшеничку, значить, мікроелементи, рострегуляцію робити, підкармлювати її. Тобто зараз ми займаємося тим, що ми вносимо КАС аплікатором. Плюс ну, в ті господарства, де є аплікатор, вносимо аплікатором каси, де нема, кой-де сівалками вносимо, де ще волога дозволяє. І все. А от кого нема, не оприскувач, не РУМ, уже не може це зробити. Тому всіх, якби, всіх заохочу до того, що аплікатор — це дуже потрібна річ. Ми вносимо аплікатором КАС з цинком і вносимо оприскувачем набор мікроелементів, той, що там, як я кажу, узвар Валерія Божка. <laughs> Приємного перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Даємо такий бор, от, значить, вон його описання. Він у нас pH 3,5-5. Він трохи підкисляє воду нам вместо pH коректора. Тоді даємо такого Атрікса 150 грам на гектар. Тоді даємо міді отакої пів літра на гектар. Хлормікват хлорид літр. І отут у нас, значить, є ще
варенячко.
Варення. Давай молібден. Скільки у нас там по цьому молібдену? 50 грам на гектар. Літр.
Молібден, літр.
Літр. Літр такого молібдена даємо. Так, пів літра отакого заліза. Таким чином я хочу добитися того, що азот мій, азот, фосфор, який я вже вніс, вони не є лімітуючим фактором. А лімітуючим фактором буде у мене іменно мікроелементи, такі як бор, цинк, молібден, марганець, залізо. Заліза в мене дуже мало, заліза, міді в мене дуже мало і цинку. Тому я в першу чергу на них увагу звертаю. І рострегуляція для того, щоб воно скинуло бічні пагони ці лишні.
І укріпилось, тобто воно більше коріння, ще трошки коріння наросло, товщі стеблі зробило. Ну і трохи, звісно, туди додали цього інсектицида для того, щоб поганяти блошку. Хочу звернути увагу, що в мене там не було геть зовсім фунгіциду. І я не планую, тому що, по-перше, я не бачу захворювань зараз ніяких на листовому апараті. По-друге, мідь і залізо у мене виступлять як контактний фунгіцид. Тому я даю норму вилова 150 літрів. Не бачу 200 тут, тому що вегетативної маси не так багато, а логістика все-таки грає роль. Логістика і час на оприскування. Наразі в цьому господарстві ми запустили цю історію. Зараз будемо в іншому господарстві також, там трохи з іншими препаратами, але риторика така сама, тобто, що мідь, марганець, залізо — це якби лімітуючий у нас фактор. Але треба знати аналізи ґрунтів, треба, тому що немає змоги в кожному по господарству зробити аналіз рослин. Лучше знати аналіз ґрунту, що у нас в ґрунті не вистачає. Тому закликаю всіх робити аналізи ґрунтів для того, щоб знати, яку стратегію вирисовувати. Розумієте?